Сьогодні, двадцятого лютого, українці згадують полеглих учасників Революції Гідності, людей, які перевернули сучасну історію держави, вшановують у всіх куточках країни. У Рівному меморіальні заходи цього дня проводять біля дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих в зоні АТО. Керівники області спільно з силовиками та військовими вшанували полеглих на Майдані земляків квітами та хвилиною мовчання.
Я точно розумію, що це був немарний подвиг, тому що саме так формується нація. Не було б подвигу Героїв Небесної Сотні, сьогодні наші бійці так би не тримали оборону на Сході, на півдні, на півночі. І цей приклад, він вже є хрестоматійним, тому що діти виховуються на цьому прикладі, сучасники з повагою до тої самопожертви йдуть і звільняють території, відвоюють незалежність.
Рівне під час подій Революції Гідності втратило трьох своїх жителів. Від куль снайперів загинули Олександр Храпаченко, Валерій Опанасюк та Георгій Арутюнян. Загалом своє життя у боротьбі за вільну та незалежну Україну на Майдані віддали більше сотні наших співвітчизників. Добре пригадує ті буремні події завідувачка музею історії НОВГП Єва Філіпович. Активні рівняни не стояли осторонь подій на Майдані. У нашому обласному центрі тоді розгортався свій страйк, і тисячі людей, зокрема студентів, були каталізатором змін, як у місті, так і у державі.
Розумієте, люди, молоді люди, яким є що втрачати, вони не побоялися просто-напросто виступити і заговорити вголос про те, що треба, потрібні зміни, потрібні зміни в Україні і в нашому університеті.
На Майдані Незалежності у Рівному можна переглянути виставку-інсталяцію світлин «Зима, що нас змінила». Тут і найбільш гарячі моменти боротьби українців за свою свободу, а також портрети та короткі біографічні дані про рівнян, які загинули під час подій Революції Гідності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.